Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу укорінити коліус. Ось такий. Це було в дітей, я показувала, який в них там гірка чи щось таке наподобі зроблено. І я в неї попросила черенків, ось наламала. Ну, одинакові, але дві штуки взяла, тому що навіть ні, не одинакові, трошки різні, да, різні трохи. Хочу попробувати вкорінити. І ось цинерарія, це приморська називається. Дуже гарно в мене колись була, щось я з неї вивелася. Хочу теж почеренкувати. І цинерарія така, яка цвіте. Тут рожеві квіточки. Тут бутони є, але я їх пообламую. Я в неї теж нащипала. Зазвичай їх продають на 8 березня, але я пробувала посадити їх, вони посадила в ґрунт, вони позасихали, пропали та все. А це з неї такі гарні, ну вона говорить, що купляла вже після 8 березня, ну, видно, пізніше вирощували просто для озеленення. І я наламала, хочу попробувати. Ці я відламувала, ось дивіться, із п'яточкою. Бачите? Це ось п'яточка, де оцей хвостичок, бачите? Від стебла відламано. Поприбираю листочки і буду садити. Ось знайшла корневін порошковий в мене. Ось я купляла, просто не могла тоді знайти. Думала, що тут теж порошковий, я показувала, коли я укоріняла петунію. Я як казала, у мене петунія практично згоріла і калачики, тому що був закритий парник, було дуже жарко. Ну, там декілька штук, ну, може, ще й одужають, не знаю. Але сьогодні тут також піду ще там пошукаю черенків і хочу теж в торфотаблетки. Тут у мене 10 штук я замочила, ну, а цих у мене 8 штук, то дві лишиться, але в мене ще є десь торфотаблетки, які я вже використовувала, але я їх не повикидала, попробую в них вкорінити. Ну, зараз буду обрізати листочки, наскільки треба, і тоді вам покажу, як далі робити. Ось пообирала лишнє на моїх череночках. Бачите, які лишилися. Ось, бачите, тільки верхушки, і тут, де були цвітоноси, я їх позрізала, тому що, щоб не тягнули з них силу. Ну, ці також, ви бачите, декілька листочків, мабуть, навіть чи не багато, ну попробую, не хочу геть обрізати. Тут менше листочків. Ну і цинерарія також. Винесла на двір, щоб трошки обвітрилось тут, де я обрізала листочки, щоб воно не загнивало. Пару хвилин хай обвітриться, а я поки місць зріжу петунійки свої, ті, що я ще хочу вкорінити.
Ось бачите, я показувала цю петунію. Тут світло закриваю. Ось гарна, бачите, яка низькоросла. Я її хочу вкорінити, тому зараз ось зріжу цей череночок. Нюша, тікай, не треба мені допомагати. Ось наша Нюша прийшла, помощниця. Собака-улыбака, да? Ну, позируй. Да, улыбаюсь, да, все. Не мішай мені, Нюша, тікай. І ось, дивіться, черенок гарний. Ще може піти. Так, пообираю, що лишнє. І ось ще можна. Тому що вони вже, звичайно, не такі, як би хотілося. Ну, три штучки, може, якийсь з них приживеться. І ось ампельна. Також хочу обрізати. Зараз подивимося, де тут щось можна взяти. Хоча б трохи. Щоб вона ось молоденька, гарна. Зрізаю побільшу, потім буду меншу робити. А може і не буду, зараз побачимо. Так, де тут у нас що робиться? Ці вже пообрізувані. А ось є. Ось молоденька така. Цвіточок приберу. Так, ці окремо, щоб не путати. Бачите, вже немає з чого брати. Якби я її обрізала, вона була б, пускала багато б, ще більше. Ага, ось ще є. Ну, ось так. Так, також три штуки зрізала. Незручно. О, все, також оберу лишнє і квіточки. І будемо працювати далі. Ну ось, підсохли мої черенки. Я занесла їх до літньої кухні. Я сьогодні працюю. Ось подивіться, це вже в мене набухли таблетки. Ось дивіться, в сухому вигляді. Зараз покажу вам таблеточку. Бачите, ось така. І тут уже майже в 3 рази вона більше стала. Замочила. Тут ще замочила одну нову, а то 4 старих. Так порахувала, наче хватить мені. Ці вже готові, значить, дивіться. Беру зубочистку. Отут таке є, бачите, як місце, дирочка, бо воно як, вроді як бумажечкою тоненькою обволокнуте. Роблю дирочку таку шпажкою, зубочисточкою.
Отак. Це поставимо сюди. Ну, візьмемо ось петунію. Макаю в порошочок корнівін і ставлю сюди. І обжимаю. Обжимаю гарненько і ложу. Приготувала такі здорові стакани. У мене просто менших немає, але трошки, мабуть, прикрию їх плівкою харчовою і буде як парничок. Ось, бачите, така буде. І так далі. Ось також робимо. Це саме тут. Робимо дирочку. Отак. Трошки бумажечку цю прибрати, щоб вона туди не попадала, щоб не мішала корінню розростатися. Зараз я вам поверну її, ось так, бачите. Ось тут у мене дирочка. І зараз ми сюди вставляємо опять череночок. Отак, поглубше. І опять обжимаємо гарненько і ставимо до стаканчика. Отак. А тоді зручно і поливати буде. І ось також це в мене ампельна петунійка. Так, зараз робимо ще одну дирочку. Так. О. І обмокуємо і вставляємо. Будемо надіятися, що все в нас вдасться і все вийде так, як я хочу. Ось так, бачите, також. Тоді прикрию плівочкою і зроблю пару дирочок, щоб воно там дихати трохи могло. А ці з п'яточкою прийдеться, мабуть, розрізати таблеточку. Я не знаю, наскільки це вдасться, ну попробую. Зараз, щоб не оці п'яточки, щоб їх не, коли будеш сунути, вони позадираються і буде, ну, все, так, щоб видно вам було. Оцю п'яточку я розріжу і просто положу туди. Попробуємо розрізати легенько. О, нормально. Тільки бумажечку. О, все. Тепер ми отут зробимо гніздечко таке. Зараз вмокнемо також в корневін. Також з усіх сторон постаратися треба, щоб гарненько. І ложимо як поглубше в таблеточку. І закриваємо, прижимаємо, закриваємо. І, мабуть, прийдеться трошки взяти, я поки не буду ставити їх до стаканчика. Візьму ниточку і ниточкою трошки тако обкручу, щоб воно не розвалювалося, щоб воно всередині. Ну і так далі. Також так же буду. Це можна всовувати. Зараз ми зробимо, тільки треба дирочку здорову зробити. Все, візьмемо цю таку гарну дирочку робимо. Отаку.
О. І вмокаємо також порошочок. Ось бачите, тут ось був, як вам, ось, оце листочок був, а тут я зрізала на косину. І щоб отут, де були листочки, там воно більше буває корні дає. І встромляємо сюди, отак поглубше. Ось так. І знову все. Це то також прийдеться оце два листочка чи три зрізати, тому що великі вони в стаканчик не влізуть, буду ложити. Ну і так далі. Буду все так висаджувати, як і це. Думаю, що всім зрозуміло. Так що ставте пальчик догори, пишіть коментарі, підписуйтеся. Пока.